Знайомтеся, Городищенська виправна колонія – установа для особливо небезпечних злочинців. Тут утримуються сьогодні 396 засуджених. Серед них грабіжники, розбійники, гвалтівники, убивці. Щоб перебувати на території зони, відвідувачам, зокрема на одну жінку, необхідно в супровід три чоловіки охорони. Адже надто небезпечно. На момент зйомок у засуджених за планом обід. У столову ходять групами, готують тут самі в'язні, роздають пайки теж. Для кожного передбачено перша страва, друга, гарнір, салат та компот з хлібом. На кухні в'язниці порядок, ось наготовані продукти.
Засуджені у нас харчуються три рази в день. Це сніданок, обід та вечеря. Два рази в день ми видаємо м'ясні страви. В наявності є тушонка свина, яловича, курина, а також недавно закінчились кури потрошені. І один раз в день ми даємо рибу. Риба є в нас морожена і також рибні консерви, бички в томатному соусі.
Керуючий їдальнею та розробник меню саме цієї колонії наголошує, такі продукти в раціоні мають бути щодня і в обов'язковому порядку.
Два рази в день м'ясо і один раз в день риба. Молоко ми даємо тільки на дієту.
У цих казанах вже доварюється суп із ячмінної крупи. В'язень Сергій у минулому був шеф-поваром ресторану. Каже, для смачної страви треба продукти, а в колонії їх завжди вистачає.
Закипает вода, закидывается туда картошка, варится картошка. Когда сварилась картошка, засыпается крупа. Крупа ячневая, она недолго варится. Это все вместе проваривается, кидается зажарка, лаврушка, зажарка, лук, морковка, соус, зелень. Вот, это все прокипячиваешь, выключаешь, ну, настаивается. Получается суп ячневый.
Немає на що нарікати, кажуть в'язні. В цій тюрмі годують краще, ніж доводилося часто густо їсти на свободі.
Ну, лично мне нравится, потому что тут ассортимент и первое, и второе дается. Так же самое дается супы, борщи. По сравнению, как бы, очень хорошо.
Є з чого вибрати?
Ну, конечно, есть. Кормят хорошо.
На свободе им тяжелее бывает, чем здесь.
Поправить здоров'я.
Да. <laughs> Не поправить, сохранить. Да.
Щоб зберегти здоров'я в'язнів хорошим харчуванням у цій в'язниці на рік із держбюджету передбачено більше як 1,5 мільйона гривень. Цьогоріч ця сума майже вдвічі більше із попереднім. Керівництво установи каже, інфляція на утримання в'язнів теж вплинула, але якість харчування не змінилася.
Згідно кошторису було заплановано 4 мільйони 800 тисяч гривень на утримання засуджених безпосередньо. На харчування це сума приблизно 35% від запропонований. На 2016 рік, згідно запиту, закладено 7100 гривень на харчування на рік на одного засудженого. Закладено державним бюджетом. А установи безпосередньо працюють, зокрема і наша установа, є ще спеціальний фонд, тобто вирощуємо продукти, картопля, овочі і так далі і тому подібне.
Це харчоблок Рівненської центральної міської лікарні. Поварі приходять на роботу у досвіта, щоб встигнути приготувати дієтичні страви. Найбільше пишаються гороховим супом. Його пацієнти люблять.
Розкажіть, що це за суп?
Суп гороховий.
Також він йде на загальні столи.
На загальний, на дев'ятий стол йде, на дієтний стіл у нас.
Що додавали у цей суп? Розкажіть інгредієнти.
Картопелька, горох, морква, цибулька, зажарочка. І зараз зеленку трошки зараз покришуть.
М'ясо в супи тут ніколи не додають, бо його ніколи і не постачають. Дівчата із лікарняної кухні вже навчилися обходитися тим мінімальним набором продуктів – крупами ячмінь, перлова, пшенична, рідше картопля і сезонні салати.
Батони на сухарики. Батончики от такі на сухарики ми робимо, це на дієтні столи для інвалідів. От, ну і хлібчик.
Щодня випікається 110-120 буханців хліба, тож борошняних виробів вистачає. У коморі заготовлена липа. 12 кілограмів такої користі для здоров'я назбирали працівниці лікарні. От її на зиму може і бракувати, каже дієтсестра.
Це в нас так зберігається липа в мішках. Ці липи розв'язати. Це ми їх небагато, там десь по кілограму мішечку. Розв'язати мішечок, показати, так? О, подивіться, будь ласка, оце у нас і так зберігається цвіт липи. Ми сушимо на стелажах.
Із обов'язкового переліку продуктів харчування, затвердженого МОЗ, із передбаченого держбюджету, лікарня спроможна закупити у найкращому випадку половину, все інше за рахунок спонсорів та власних заготовок.
Молочні продукти ми не отримуємо вже декілька років, ну, знову ж таки, в зв'язку із обмеженим фінансуванням. М'ясні продукти у вигляді курячого м'яса отримуємо, але досить обмеженій кількості. В ідеалі ми повинні були би харчувати пацієнтів саме за такими розрахунками, хоча, ну, по факту ми харчуємо, виходячи із наших можливостей.
Можливості залежать напряму від фінансування. Тих коштів, які надходять на медичну галузь, зі столиці ледь вистачає на базовий набір, повідомили у міському управлінні охорони здоров'я. Тому лікарі працюють за пріоритетами – спершу надати медичну допомогу, а вже потім нагодувати.
Дотриматися норми харчування, які встановлені Міністерством охорони здоров'я, це більше 30 гривень на один ліжкодень, на жаль, надзвичайно складно, тому що кошти тоді на харчування мають йти надзвичайно великі. І тому Харчування одного ліжкодня в середньому у нас по місту, в тому числі і по міській лікарні, це більше 4 гривень на один ліжкодень. Лікувальні заклади працюють в напрямку залучення додаткових коштів, використання спонсорських і гуманітарної допомоги в плані забезпечення харчування.
Але навіть із залученням додаткових грошей на харчі міська лікарня може витратити на одного пацієнта 5,5 гривень в день. Цього року у зв'язку із тотальним здорожчанням заклад має отримати вдвічі більше фінансування, в тому числі на харчі. Сума зросла із 760 тисяч гривень до 1 200 000. Але працівниць харчоблоку міської лікарні ці суми геть не тішать. Кажуть, раціон для хворих не змінився. Малята Рівненського дошкільного навчального закладу номер 14 готуються до обіду. Сьогодні дітки мають борщ, рибні котлети із гарніром, запашні пиріжки з капустою та повидлом, а ще чай.
Меню у нас непогане. Я би не сказала, дітям дають і м'ясо, і сир, і сметану, і рибу, ну все дають, і овочі, і фрукти дають. Так що нема що обіжатися зараз на питання дітям.
Працівниці кухні садочка кажуть, дітки з них харчуються добре, батьки їм не скаржаться. Раціон намагаються робити збалансованим, поживним і з потрібною кількістю калорій, згідно визначених норм. Це більше 2000.
Від якості харчування залежить здоров'я наших дітей. До цього ставимося досить вимогливо, досить уважно. Денна норма харчування для одних різна, це вже по залежності від вікових груп. Від 20 гривень старша середня група і менші дошкільнятка 18 гривень на добу. Звідси можете поділити 50 на 50 і таким чином батьки сплачують 50% вартості харчування.
Вартість харчування у дошкільних навчальних закладах визначають органи місцевого самоврядування. Цьогоріч чиновники вирішили спростити задачу для батьків і замість 40% оплати за харчі взяли на себе половину, інші 50% оплачують батьки. Офіційні накази Кабміну про харчування у державних закладах та установах, переліки продуктів для засуджених та пацієнтів лікарень майже не відрізняються. На кілька пунктів кращі варіанти дитячого меню в садочках. По факту ж, у майже ідеальному співвідношенні вдається дотриматися вимог Кабміну із харчуванням тюрмам та виправним закладам. Садочки вирівнюють показники за допомогою батьківських грошей. Адміністрації лікарень доводиться щодень міркувати, як покращити меню, бо єдиним держбюджетом пацієнтів не нагодувати.